Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич WOT. Дивимося сьогодні, як завжди, топовий реплейчик на Maus, дуже давно його не було видно. Сьогодні будемо дивитися рекордні показники на даному танчику в цій обнові, як мінімум. Буде за десятку, не буду говорити скільки саме, але бій буде дуже цікавий. І відразу така ремарочка, прошу дуже усіх підписатися на канал, поставити вподобайку і написати будь-який коментар для просування відео. Дуже вдячний наперед. І скажу я вам, ми граємо на мапі Фьорде. За кермом нашого мастодонта сидить гравець з ніком Безі і кидає нашого головного героя до 8 рівнів. Але зараз будемо дивитися, як наша команда буде зливатися. Подивіться, об'єкт 430. Так, ми його не пробиваємо. Ми зараз перезвантажили свої снаряди на голдові підкалібри 311 мм вони пробивають. Так, можливо, зараз вдасться прописати шарфутюру. Так, прописуємо на 497 хітпонтів, вилітає. 1066 уже хітпонтів у нас в кишені, рахунок 0-4. Тож не спішіть хейтити оце відео, що кидає Мауса, та ще й Мауса проти 8 рівнів. Зараз будемо дивитися, як будуть зливатися наші союзники. Це щось неймовірне. Тож обов'язково додивлюся бій до кінця. Так, розвертається наш автореплей, дивиться, хто і куди поїхав. Біля нас стоїть тільки об'єкт 430, наш союзний. Бачимо, на центрі мапи дуже багато противників зібралося. Тож, подивіться, Прожето 46 намагається продавлювати. Тут ще й КПЗшка приїжджає, Прожето ми забираємо 46. І нас не пробиває об'єкт 430, це дуже добре. 2-6 рахунок. Подивіться, як починає зливатися наша команда. 2-6. Подивіться на хітпойнти команд. Ми програємо вже більше, ніж на 6000 хітпойнтів. Не вдається нам ніяк забрати об'єкта 430 противника, 780 натанкованого та 1271 завданої шкоди. І, так, можливо, Центуріон, от всі бояться, як би там не було, але КПЗшка нас пробиває на 408 хітпонтів. Боже, яка обідочка. Тут об'єкт 430, замість того, щоб втекти, він наоборот виїхав вперед. Ну, і це... Так, подивіться, хотів сказати, що виїжджає на нас, але ні, намагається 430-го нашого союзника забрати і Центуріон Action X, і КПЗшка. Так, 430-й поїхав наверх, на гірку. Ми були на перезарядку, так що нічого зробити не могли. Так, від КПЗшки знову получаємо, але даємо відповідь на 433 хітпойнти по Центуріоні Action X. У нас 490 разової шкоди за постріл, нагадую. І Центуріон Action X на нас вривається. Ми з тараном його забираємо. 218 хітпойнтів вилітає з тарану. І ми завдаємо на 414 хітпойнтів від постріла. Так, і зараз починаємо перестрілюватися з КПЗшкою. Він нас не пробиває, у нього 410 середньої шкоди за постріл, і він стріляє головими кумулятивами, тож він нас може шити в башту. Але бачимо, наш автореплей грамотно Перевертає, докручує, верніше, башту в сторону, там більше броні приходиться, тож не пам'ятаю, скільки у КПЗшки, там 420 мм бронепробиття голдовим кумулятивом, якщо я не помиляюся. Так, бабаха, вона в нас не влучає, боже, як нам щастить, 307 хітпонтів вилітає. По бабасі ми осколково-фугасним снарядом стріляли, але ми її не пробиваємо. Тут вже приїжджає наша союзна СТРВшка, вона у нас на прикритті, прописуємо на 513 хітпонтів по КПЗшці. І наша СТРВшка теж допомагає. У цьому 430-й знову виїжджає, хоче по нам постріляти. Так, подивіться, заховався. Ні, трішечки його видно. Хоче висунутися, вицілюємо в лючочок, можливо, так, забираємо дуже важливий мінус, 255 хітпонтів. Рахунок 5-9 був 4-9, рахунок вже 5-9. Подивіться на хітпойнти, ми програємо в два рази. Програємо по хітпойнтам на команду. І в маску могло залетіти від бабахи. Получаємо на 324 хітпойнти. Це, до речі, нам ще й дуже везе, тому що, як на мене, перекрутив наш автор реплею трішечки борт, і бабаха могла нас пробити. Тут в лючок забираємо КПЗшку, 417 хітпойнтів, 4808 хітпойнтів вже у нас настріляно. І рахунок вже починає зрівнюватися так помаленьку, 8-9 рахунок, але по хітпойнтам дуже сильно програємо і прописуємо осколково-фугасним снарядом на 672 хітпойнти. Дуже величезна альфа вилітає, бронебійним снарядом постріл зробила ворожа бабаха, нас не пробивається дуже добре. І тут 131 хітпойнт вилітає осколково-фугасним снарядом, швидше за все стріляв наш автореплей, я не помітив цього, але як би там не було, ну, якщо був би під калібр, то 490 разової шкоди, то бронебійний снаряд так само забирає 490. І, дивлячись на мінімапу, залишається тільки Фердінанд, наш останній танк 8 рівня. Що ж ти, чоловіче, там робиш? Там і Type 5 Heavy, танки всі 10 рівня залишилися, його вже забирають. Нашого союзника, звичайно, зводимося по паттон танку і прописуємо на 533 хітпойнти. 6144 хітпойнти вже в кишені і бачимо, залишається тільки Type 5 Heavy вже за допомогою нашого союзника СТРВ 103Б ми забираємо два противника та один залишається. Type 5 Heavy, СТРВ їде в сторону Скорпіона ворожого та СТРВ 103Б, 103-0, перепрошую, там обидва танки світилися ворожих. Ми їдемо в сторону Type 5 Heavy, ми його не пробиваємо, він нас. Більше 6 тисяч завданої шкоди, ще раз підкреслюю, у нас вже в кишені, 4 з лишнім уже натанковано, і ми не зупиняємося, їдемо на Type 5 Heavy. Йому дуже важко нас пробити, бачимо, він стріляє голдовими бронебійними снарядами, але нічого зробити не може. Так, до речі, я не помітив, коли наша союзна СТРВшка забрала ворожого Скорпіона і об'єдналися у взвод СТРВшка наша та наш автореплей. Ми прописуємо на 483 хітпойнти, але тут і прописує Type 5 Heavy на 597. Розмінялися не в нашу сторону, але зараз в клінчі будемо дивитися, хто кого перестріляє. Type 5 Heavy проти Мауса. Зводимося і даємо на 531 хітпойнт, плюс завдаємо ще й на 36 хітпойнтів старанно. Type 5 Heavy, я думав, взагалі-то я думав, що Type 5 Heavy важчий танк від нас, від Мауса, але подивіться, <laughs> Маус важчий, завдає тараном шкоди на 36 одиниць.
Це мене дуже здивувало. І залишаємося 2 в 3. Наш союзник на СТРВ 103Б нам допомагає, і ми забираємо та 5 хеві, 437 хітпонтів. Вилітає всі з нього, злизуємо та дивимося, скільки ми вже настріляли. 7631 завданої шкоди, 4750 заблоковано та 390 насвітили, не знаю, насвітили чи з гусеницею, це асист. 13-13 рахунок, і ми програємо по хітпойнтам. Бачимо, хтось з противників, швидше за все, фуловий, можливо, навіть обидвоє. Фулові, і Туртл 1, і СТРВ 103-0 залишаються. Один танк 8 рівня, другий 9, але це обидві ПТСА, у них пробиття досить шикарні, ДПМ досить шикарний, і на чолі з нашою СТРВшкою у взводі, яка поїхала вперед просвічувати противників, ми їдемо потихеньку, починаємо рухатися вперед. У нас дуже, дуже повільно ми починаємо їхати. 25 км на годину їде наш танк Maus, але дуже важко його пробити. Тож, не знаю, куди направляється наш автореплей. Подивіться, підсвічує СТРВшка Turtle 1. Віддаляє камеру, дивиться наш автореплей, де воно може бути, і бере трішечки лівіше. Можливо, там десь СТРВшка зараз підсвітиться, зараз будемо дивитися більш докладніше. Вона останній раз світилася в квадраті B8, от там вверху, можливо, вона вже переїхала, вона вже могла переїхати 25 мільярдів разів. Тож, так, і пише Maus до нашого союзника, що залиш нам. Зводимося по Turtle 1 і даємо пайку на 441 хітпойнт. Бачимо, швидше за все, він спить. І подивіться, получаємо від СТРВ 103-0. Стоїть, подивіться, де стоїть чоловік. Впритул до нас стоїть, він не світиться. Просто не світиться. Як його підсвітити, дуже можна сказати, що це стріляючі кущі в нас стріляють, не підсвічується впритул, можна сказати. Не знаю, скільки до нього там метрів, метрів 100 навіть немає. Так і підсвічується якимось чином СТРВшка. Даємо на 491 хітпойнт. Залишається у нього 1009 хітпойнтів. Вона вже починає рухатися, але... Так, і подивіться, не втікає, намагається нас пробивати, вона стріляє голдовими підкаліберними снарядами. Ми другим пострілом завдаємо 514 хітпонтів. І швидше за все, за цей постріл має вилітати, може і не вилетіти. Так, зводимося і забираємо 495 хітпонтів. У нас уже 9,5 тисяч завданої шкоди в кишені, і залишається у нас 322 хітпойнти. Тож, Turtle 1 може нас забрати з пострілу. СТРВшка їздить, нічого не боїться, Turtle 1 тут стоїть, 742 хітпойнти в нього залишається, і швидше за все він спить. Пише наш взводний на СТРВшці, що iSpot, швидше за все я зараз тобі допоможу. Стає на захоплення бази наш союзник.
Не знаю, можливо, хоче він так тролити, але швидше за все, Turtle 1 спить. Він не рухає навіть своїм хоботком, боїться нашого автореплею, бо тому що можна дуже з легкістю запроти такий боярський. Виїжджаємо від борта і даємо якийсь шотик магічний на 537 хітпонтів, вже за 10 тисяч настріляно. І так, Turtle 1, швидше за все, він спить. Подивіться, він навіть не рухав своєю гарматою. Ну що ж, ось такий у нас сьогодні топовий боярський на 10 800 майже настріляно, 7 врагів, 1517 чистого досвіду, та ще й на 60 тисяч срібла пішов плюс. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.